Запит був на те, щоб створити рекомендації, за допомогою яких можна було б досить легко покращити вигляд холів вхідних груп шкіл. І це актуальне питання, тому що шкільні простори, холи – це те місце, де діти проводять більшість свого дня і впродовж багатьох років, і це простір, який дуже сильно на них впливає. Для реалізації проєкту ми обрали дві такі пілотні школи. Це школа номер 27, в якій ми зараз знаходимося, будівля міжвоєнного періоду, і школа номер 84 на Сихові, як приклад радянської типової школи. І на прикладах цих двох шкіл ми, власне, розробили рекомендації, які включають в себе поради щодо того, якими мають бути кольори для фарбування, якими мають бути матеріали, меблі, влаштування освітлення і так далі. Тобто це така комплексна річ, комплексний документ, але насправді ми намагалися зробити його досить простим, і всі рішення, які ми включаємо в наші рекомендації, вони є універсальними і легко повторюваними. Тобто це документ, за допомогою якого будь-хто зможе змінити простір школи і зробити, внести ці якісні зміни.
Ті рішення, які були прийняті спільно з архітектурою, вони не несуть великого фінансового навантаження. Ми перефарбували стіни згідно цих рекомендацій, смітнички доставили, пуфи ми купили для зони відпочинку для дітей. Ми це просто систематизували, ми багато чого мали в школі. Ми дуже багато вже позитивних відгуків були по 27-й школі. Я особисто чув, як батьки приходили, казали вау, і вже кажуть, чим ми можемо вам допомогти, бо бачать зміни в школі дуже позитивні, які відбуваються.
Ми за доволі короткий термін, орієнтовно за 3 тижні, дуже гарно оновили наш простір. Я з цього дуже тішуся. Ми маємо, власне, там столи, де діти грають в футбол, де діти грають шахи на перервах. Тут маємо облаштований простір, де є пуфи, де є тенісний стіл, де діти мають можливість грати собі в теніс, сидіти на пуфах, слухати музику, читати книжки. І водночас ми маємо гарно облаштовану таку офіційну зону, бо це є випускник нашої школи, Герой Небесної Сотні Юрій Вербицький. Ми маємо тут офіційну державну символіку. Напевне, це дуже символічно, так що ми облаштували також такий гарний куток в холі нашої школи. Дітям дуже подобається, тому що навіть можна спостерігати на перервах, коли вони раніше просто бігали по коридору. Зараз вони виходять на перерви, займають черги, хто перший грає, хто наступний. Вони грають шахи, грають теніс. Вони дуже задоволені, так, направду їм це дуже подобається.
Дуже подобається.
Дуже подобається, проводимо з однокласниками на перерві час.
Так.
Особливо пуфіки.
Наші однокласники дуже люблять грати в пінг-понг.
А ми любимо пуфіки, на них так зручно лежати і проводити там час говорити та напевно.
Так. Дуже зручні.
А тепер набагато краще стало, подобається.
Так. Тут набагато змінилося дуже.
Так. Угу.